Сьогодні в Україні відзначають День прикордонника. Цього дня ми вітаємо з професійним святом людей, які першими почали давати відсіч агресору на кордонах України. Свято відзначають 30 квітня. Указ про це був підписаний президентом України 2018 року. День обрали не випадково. Саме 30 квітня 1918 року Донецька група армії УНР, звільнивши велику частину Донбасу, вийшла на кордон Української Народної Республіки та встановила на ньому державні символи.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас зі святом.
Доброго ранку, студія. Дякую. Героям слава.
Пане Андрію, скільки прикордонників сьогодні у цей день проходять службу в лавах Збройних сил України, боронячи нашу державу?
Так, прикордонники сьогодні є однією з складових сил оборони України, і загалом більше половини особового складу Державної прикордонної служби виконують завдання під оперативним командуванням Генерального штабу Збройних сил України на найбільш гарячих напрямках, а також захищаючи північний і південний напрямок. Інша частина військовослужбовців Державної прикордонної служби продовжують виконувати завдання на західній ділянці кордону, а також на кордоні з Молдовою, де забезпечують охорону, а також пропуск громадян через кордон. Частина наших підрозділів, наших військовослужбовців перебувають, як я казав, на найбільш гарячих напрямках, в тому числі в місті фортеці Бахмут, а також на Авдіївському, Лиманському, Мар'їнському напрямках, де разом з іншими українськими захисниками боронять країну під час відбиття атак ворога, який намагається захопити позиції, але героїзм і мужність прикордонників і той досвід, який вони набули за цей час, дозволяють утримувати ті позиції, які боронять наші військовослужбовці, захищають, утримують і давати гідну відсіч агресорам.
Пане Андрію, якщо можна, озвучте цифри, скільки прикордонників, скільки ваших колег полягли за час Великої війни, якщо можна про це говорити, і скільки повернулися з полону з російського за цей час?
Звісно, що під час цієї кривавої війни, яку розв'язала Росія, є і загиблі прикордонники. Звісно, це, на жаль, адже життя кожного, воно важливе, але війна веде до того, що є і загибель українських захисників, в тому числі і прикордонників. Озвучити цифри, на жаль, не можу, але можу запевнити, що про кожного ми пам'ятаємо, про кожного ми знаємо, оскільки є і загиблі військовослужбовці Державної прикордонної служби, є й ті, які вважаються зниклими безвісті. Частина перебуває в полоні і, на щастя, вже 243 прикордонники за час, коли почалися обміни, вдалося повернути додому. З ними працюють в подальшому медики для того, щоб надати всю необхідну медичну кваліфіковану допомогу, адже умови перебування в полоні дуже складні, особливо що пов'язано з харчуванням, з відношенням до українських захисників і до прикордонників в тому числі.
Пане Андрію, після відновлення ми розуміємо, що 243 прикордонники, які були повернуті на батьківщину, це не одномоментна кількість, так, це все проходило поетапно. А скільки з них і взагалі як багато з них висловлює бажання відразу повернутися в бій?
Попри те, що хлопцям і дівчатам довелося пережити умови полону, але вони зберегли свій бойовий настрій. Хтось, звісно, мав і поранення, і перебував в більш такому складному становищі фізичному, але можу запевнити, що більшість з них висловлює бажання відновитися і продовжити захищати Україну, або ж на напрямку, де ведуться бойові дії, або ж на інших ділянках кордону для забезпечення безпеки нашої країни.
Останнім часом ворог атакував Сумщину, от прикордонні території. Скажіть, за цей тиждень, якщо підбивати підсумки, інтенсивність російських обстрілів по позиціях наших військових, в яку сторону вона тяжіла?
Ну, на жаль, ворог не припиняє обстрілювати українську територію, українське прикордоння на тих напрямках, де його було відкинуто за межі нашого державного кордону. Це і Чернігівщина, і Сумщина, і частина Харківської області. І якщо аналізувати останні дні, то бачимо навіть таку більшу інтенсивність обстрілів, і ті дії, які вчиняє країна-агресор. Протягом доби наші прикордонні наряди можуть фіксувати і 10, і 20, а інколи і навіть понад 30 обстрілів українського прикордоння. І ворог використовує і артилерію, міномети, навіть авіацію для того, щоб наносити удари по українській території. Ну і, власне, звісно, що вони б, можливо, і хотіли знищити українські сили оборони, які знаходяться на цьому напрямку, але ми бачимо досить часто, що ворог або ж хаотично здійснює такі обстріли, або ж цілить по українським населеним пунктам, через що страждають мирні жителі, бо нищаться їхні оселі, а також нищиться інфраструктура.
Пане Андрію, а на західному кордоні якою є ситуація, особливо що стосується перетину держкордону українцями, які є тенденції щодо в'їзду та виїзду?
Зараз середньодобовий перетин кордону десь на рівні 90 тисяч осіб в обидва боки. Після пасхальних свят певна перевага йде на виїзд з України, але різниця з в'їздом за добу може сягати 4-5 тисяч осіб більше виїжджає, ніж в'їжджає. Але якщо проаналізувати ту кількість громадян України, які повернулися додому напередодні або під час пасхальних свят, то можу сказати, що динаміка виїзду вона значно менша, ніж та кількість громадян, які повернулися додому. Бо протягом 3 тижнів до пасхальних свят, до завершення на в'їзд в Україну прослідувало більше 250 тисяч громадян України. А от динаміка виїзду значно менша, при тому, що в окремі дні, навіть в ці дні ми бачимо, що досить часто громадяни України також повертаються додому, слідуючи з-за кордону. Значних черг ми, на щастя, також не фіксуємо ні на виїзд з України, ні на в'їзд. І військовослужбовці Державної прикордонної служби продовжують забезпечувати максимально швидке оформлення громадян, які перетинають кордон як на в'їзд в Україну, так і на виїзд.
Ну, це завдячуючи і новим пунктам пропуску, які відкриваються на західній ділянці кордону. Дякуємо вам, пане Андрію, за те, що долучилися у ваш професійний святковий день до нашого ефіру. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами. Ще раз зі святом і вас, і усю прикордонну службу України.